Дівчата, хочу з вами поспілкуватися сьогодні на таку тему, що процес схуднення – це не тільки дієтологія, це також психологічний процес. Я трохи психолог, тому що за освітою я психолог, і, правда, в мене немає практики в області психології такої, да, але в мене є освіта, і я, коли працюю з людьми, працюю зі своїми клієнтами, учасницями, тут в мене практика, звичайно, є, тому що тут потрібна і мотивація, тут потрібна підтримка людині, тут потрібні слова, тут розбираємо проблему людини. Тобто, крім того, що скласти індивідуальне правильне меню, харчування, повністю все розписати, потрібно ще людину підтримати. І це називається психологія супроводу людини. Тому хочу з вами так поділитися трошечки такими фішечками і взагалі моментами, як правильно треба підійти до процесу схуднення. Дивіться, дівчата, коли ви налаштувались на те, що вам потрібно худнути, ви маєте, по-перше, в голові для себе уяснити, що я дойду до цієї цілі. Тобто для мене це важливо, поставити це в пріоритет. Це не означає, що потрібно зациклитися і сказати любими путями я маю там схуднути. Ні, зацикленість вона не дає результату, придання важливості чомусь воно не дає результату. Але налаштування має бути хороше. Не так, що десь там на задній план, якось там буде, я там подивимося, схудну чи не схудну. Тобто це має бути ціль конкретна, що ви дійдете до результату. Далі, процес схуднення – це має бути в задоволення. Це не може бути якась питка над собою, якась мука, якісь кайдани, якісь, знаєте, складнощі. Тобто не налаштовуйтесь на складнощі. Процес схуднення – це любов до себе. Ось так ви маєте собі про це сказати. Так я говорю своєму кожному клієнту. Коли раніше ви не любили себе, можливо, ви думаєте, що ви любите себе, а насправді ви не любите себе. Ті жінки, які не починають займатися собою, вони не люблять себе. То тут потрібно себе полюбити, тому що дуже часто ми відкладаємо своє здоров'я, свою красу на потім. Ми не витрачаємо на це часу, тому що робота важливіша, діти важливіше, чоловік важливіше, приготувати потрібно їсти, поприбирати, попрацювати, заробити. Так? В такій сьогоднішній гонці за виживаємість жінки забувають про те, що вони жінки. І ось в цьому процесі починається неправильний метаболізм, починаються проблеми з лишньою вагою, проблеми зі здоров'ям. Тут потрібно себе полюбити, себе сказати собі, що так, для мене це важливо, я на це потрачу час, я на це потрачу кошти, для себе, коханої, потрібно це все зробити. І ось коли ви налаштували себе, Процес схуднення має бути йти в задоволення. І ви маєте, дивлячись на себе в зеркало, хвалити свій кожен мінус 1 кілограмчик. Тобто мінус 1 кілограм, і ви вже тішитесь, ви вже бачите цей мінус на стегнах, чи на талії, так, чи в області лиця чи ручок. Тобто вже мінус один розмір на, наприклад, це вже мінус десь 4 кілограмчика, і ви взагалі собою любуєтеся. Тобто ви не порівнюєте ні в коєму випадку ні з ким себе. Так? Ви не кажете, що ось, а чому в мене повільно йде процес, а чому в неї швидше. Тобто цього не має бути. Ви навпаки себе хвалите за кожен свій крок, за кожну свою звичку, за те, що ви навчились пити водичку, за те, що ви навчились снідати, за те, що ви навчились робити перекуси, за те, що ви починаєте їсти правильну їжу. І за кожен свій крок ви себе хвалите, ви себе любите, і ви ну от просто це в задоволення проходите. А звичайно, це має бути збалансоване меню, збалансоване харчування, це має все бути з такою, знаєте, все-все в балансі, з вітамінним комплексом обов'язково для того, щоб ви отримували організм все необхідне. Але, перш за все, починається все з любові до себе. Тому пам'ятайте про це. Це не може бути «я якось маю витримати це і якось маю пройти цей шлях». Оцих думок у вас не повинно бути. Ви в задоволення живете, харчуєтесь, любите себе, дивитесь на себе в дзеркало, помічаєте кожну в собі зміну і радуєтесь цьому. І от коли от в такому контексті ваш процес схуднення буде йти, він буде йти швидше, результат буде кращий, і ви будете дійсно задоволені своїм результатом.